Світлана Котенко, я практикуюча психологиня, і на цьому вебінарі ми з вами поговоримо про ресурси, що це таке, де їх брати, і я поділюся з вами однією з технік, яка допомагає трошки виявити свої власні ресурси. Але тема ресурсів, її неможливо починати, не поговоривши спочатку про стрес. Для нас якось більш звично, що стрес – це начебто ось такі події, які викликають у нас неприємні переживання, відчуття, які змушують нас напружуватись, через які ми, одним словом, не хочемо проходити. Але насправді стрес викликають просто ті події, які вимагають від нас такої мобілізації своїх сил, зосередження для того, щоб або, можливо, вивчити щось нове, або зробити щось нове, або звикнути до чогось нового. Тобто, таким чином, ось декілька прикладів подій, які можуть бути стресовими, тобто викликати стрес. Свята, до яких треба підготуватись, нарізати салатики, придумати подарунки, можливо, якщо це Новий рік, то ще там якісь плани написати для себе. Народження дитини, вступ дитини до університету і виїзд її у доросле життя з вашої домівки спільної. Підвищення, це може бути звільнення з роботи, це може бути нове навчання, до речі, це може бути навіть просто зміна погоди, да, коли, наприклад, наступає осінь і нам, нашому організму вже не так просто вставати з ліжка зранку, да, підтримувати свій тонус, настрій, або зміна режиму вашого дня. Тобто будь-які зміни фактично. Ми можемо до цих змін готуватись, ми можемо цих змін дуже сильно хотіти, але вони все одно викликають стрес. Тобто стрес, він взагалі супроводжує нас все життя. Просто справа в тому, що коли це стрес звичайний, да, коли це стрес, так би мовити, корисний, да, він просто дає нам навчитися нового, підтримувати себе в тонусі і не дає нам нудьгувати. У нас є постійно відчуття, що відбувається щось цікаве, постійно є якесь наповнення життя. А іноді стресори, вони накопичуються так, що наш організм вже не дуже із цим справляється. Тобто, наприклад, коли в вашому житті відбувається декілька таких подій, якісь з них більш фонові, ну, наприклад, зараз війна, да, ми постійно чуємо якісь новини, не завжди вони приємні, ми можемо хвилюватися про своїх близьких. У вас можуть бути якісь рядові події на роботі, да, які також потребують такого вашого вашої мобілізації, того, щоб ви збиралися із силами, із думками, плюс може щось в цей момент відбуватися додатково. Це може бути, там, не знаю, вступ дитини до школи, там, де нові якісь потреби, нові якісь виклики, і тут раптом, не знаю, до вас приїжджають батьки, там виринають старі такі невирішені проблеми, невирішені питання, і от вже ви якось і почуваєтесь хворобливо, і взагалі відчуваєте себе якось занедбано, занадто напружено, ви відчуваєте, що ви стаєте більш дратівливими, ви менше сенсу бачите навколо себе, ну, взагалі відчуваєте, що вам якось так важкенько. І це загалом реакція нашого організму на стрес. Тобто, по факту, якщо підсумувати, то стресові події, вони як такі погодні умови, що діють на будівлю. Якщо все нормально, якщо все гаразд, то мешканцям цього будинку може навіть подобатись те, що відбувається. Ну, наприклад, зміни погоди чи, не знаю, якісь, можливо, нові умови. Але будинок, по факту, вони випробовують на міцність. Поки у цього будинку цієї міцності достатньо, все нормально. Але як тільки цьому будинку чогось не вистачає, ну, наприклад, фундамент, можливо, не такий міцний, чи зі стінами щось не гаразд, да, де є, десь є якась така тріщинка, да, то вже одразу відчувається, що щось не так. Так ось те, що підтримує нашу психіку і наш організм під час дії різних ось таких стресових подій, це ресурси. Ну і зазвичай ми починаємо звертати на них увагу, коли вже почуваємось не так вже й добре. Краще діяти на попередження, тобто робити профілактику. Тож ресурси – це ось такі опори, да, на яких ми стоїмо, якими ми себе підтримуємо. І чим краще ми себе знаємо, чим краще ми знаємо, що є нашими ресурсами, чим краще ми знаємо, де їх взяти, як їх розвивати, тим легше нам пережити будь-які стресові події, які відбуваються в нашому житті. Загалом я виділяю шість видів ресурсів. Я коротко розповім про них і дам одну техніку, яка допоможе з одним з цих видів ресурсів. Про це я більше розповідаю на курсі з практичної психології. Перший вид ресурсів, він потребує розуміння, на яку дистанцію ви біжите. Тобто навіть якщо ви спортсмен, якщо ви бігун, да, все, ваша підготовка залежить від того, на яку дистанцію ви будете бігти. Якщо ви біжите на коротку дистанцію, якщо ви біжите спринт, то це один вид підготовки. Вам потрібно максимально викластись на доволі короткому проміжку часу. Якщо ж ви біжите, наприклад, марафони, вам потрібно йти на далеку, на довгу таку дистанцію, то вам потрібна інша підготовка. Вам треба розподілити свої сили таким чином, щоб їх вистачило на всю цю дистанцію. Це буде ефективніше, ніж пробігти дуже швидко, але маленьку частинку цього проміжку.
І більшість наших цілей, які ми намагаємося досягти, вони саме довгострокові. Ну, тобто виховання дітей, якісь робочі проєкти, якісь досягнення, вони здебільшого потребують від нас зосередження своїх зусиль на доволі довгих проміжках часу. І е, зазвичай, дуже часто, принаймні, я стикаюся з тим, що ось ці клієнти, які схильні до вигорання, до втоми в роботі, до того, що у них взагалі є таке відчуття втрати інтересу, того, що мало сил, мало енергії, тому що, того, що все дістало. Дуже часто їхня помилка саме в тому, що вони ставляться до своє, свого життя як до спринту. Тобто вони намагаються виклад... ну, викластись прямо на сто, на двісті, на тисячу відсотків, і робити максимально багато, і потім, коли їх не вистачає, да, надовго, вони через це дуже сильно засмучуються і починають себе сварити. Якщо ви розумієте зараз, що це про вас, то зупиніться і задумайтесь, чи є у вас у вашому житті якісь можливості підтримувати себе на цій довгій дистанції, чи, де, чи є у вас якісь паузи, в які ви можете зупинитись і дати собі відпочити і відновитися. І я тут кажу не про відпустку. На відпустка там на місяць, чи якщо ви її там собі розбиваєте там на один тиждень, на два тижні, це більше відпочинок на такі доволі довгі дистанції. Перший вид ресурсів – це ресурси на коротких проміжках. Тобто у вас мають бути ваші способи відпочинку, які входять в вашу рутину. Це те, що ви робите кожного дня або кожного тижня для того, щоб відновитися. Причому часто це не така проста задача. Бо, наприклад, можна собі задумати, що я буду дивитись кіно, там, наприклад, раз на тиждень, або я буду, не знаю, годинку десь гуляти кожного дня, а потім просто не знайти на це часу, тому що це було за ем, таким принципом, ось який час залишився, такий я собі присвятила. Або це може бути ось такий момент, коли ви не можете розслабитись, або вам нудно. Тому це дійсно той момент, який потребує міркування. Вам треба сісти і подумати, що це саме може бути, що дає вам таке задоволення, що дає вам оце відчуття відпочинку, що вас розслабляє. Ну і звісно ж, якщо ви про себе знаєте, що вам розслаблятись в принципі важко, да, то тут треба більше працювати над своїми думками, які вам розслаблятись заважають. Про це скажу трошки пізніше. Друга така група ресурсів, вона про контакт із собою і, що найголовніше, знання свого темпу. Дуже часто ми намагаємось жити в тому ритмі життя, який насправді нам не підходить, не пасує.
Не всі люди можуть робити там багато справ за день. Для деяких це одна справа, але вона буде дуже зосереджено зроблена, вона буде зроблена повільно, але е, людина помітить при цьому всі деталі. Хтось більш швидкий, і йому зручно жити трохи інакше. І, відповідно, працює ця людина також інакше, і все робить інакше. Ви можете прям зупинитись і згадати, який був момент, коли ось ви працювали над чимось. Це не обов'язково має бути робота, це може бути хобі, це може бути спілкування, це може бути, ну, будь-який проєкт, яким вам цікаво займатися. Коли був момент, коли вам це було в радість, ви отримували від цього задоволення, і ви відчували, що ось це прям ось той момент, який вам дуже подобається. І спробуйте згадати, наскільки швидким тоді був ваш темп. Тобто ви робили все дуже швидко, відчували цей ритм, ви робили одну справу за іншою, і це давало вам таке задоволення. Чи це, можливо, було щось таке повільне, зосереджене, таке з можливістю відчути, да, що саме відбувається. Можливо, і у деяких людей це насправді так, вам зручно чергувати між собою ці темпи. І ви про себе знаєте, що якщо ви один день дуже так плотно і дуже так вправно, ефективно попрацювали, то потім вам треба ще там три дні робити це дуже розмірено і не дуже багато. І це також окей. Найскладніша тут річ, напевно, це і помітити для себе, і це прийняти. Тому що насправді правда в тому, що ми не можемо змінити свій темп. І не можемо змінити те, якими ми є. Ми можемо тільки підлаштувати своє життя таким чином, щоб ми його могли жити з задоволенням і при цьому щось отримувати навзаєм. Третій вид ресурсів, він скоріше такий, доволі від'ємний. Зараз поясню, що я маю на увазі. Я б назвала цю групу ресурсів вмінням розставляти пріоритети для себе. Тому що в будь-якому разі у вашому житті бувають ті випадки, коли ви просто не можете робити стільки ж, скільки робите зазвичай. Ну, наприклад, уявимо собі, що ваша енергія – це там максимум десять там, якихось балів на день, чи там сто відсотків на день, наприклад. І якщо цей день робочий, то п'ятдесят відсотків ваших сил ви витрачаєте на те, щоб працювати, виконувати якісь свої робочі задачі. Плюс вам ще треба вести побут, вам треба готувати собі їсти, вам треба прибиратись в домі, вам треба діставатись навіть, наприклад, на місце роботи чи розчищати місце роботи собі іноді, якщо ви працюєте вдома. І на це йде, ну, припустимо, двадцять відсотків ваших сил і вашої енергії.
І ще десять відсотків йде на спілкування, може, з чоловіком, з дружиною, з друзями, там ще з кимось, вам треба для цього якась енергія. І у нас залишається двадцять відсотків, які ви, можливо, витрачаєте на те, щоб виховувати своїх дітей, або, можливо, у вас є якесь хобі, якийсь проєкт поза роботою, який ви виконуєте. І таким чином, наприкінці дня у вас залишається нуль відсотків, та, але ви їх поповнюєте у вісні. Але ж, якщо, наприклад, да, стає холодніше, похмуріше, настає зима, стає менше вітаміну Д, менше сил, з ліжка вставати не так сильно хочеться вже, і у вас же на день є не сто відсотків енергії, а вісімдесят відсотків. І тоді на весь цей продуктивний день вам цих відсотків не вистачить, вам доведеться якісь відсотки десь залишити. Або, можливо, у вас там є певна соціальна тривожність, і тому будь-яка взаємодія із людьми, вона у вас викликає додаткове напруження, ви думаєте про те, як ви виглядаєте для інших людей, що зараз відбувається, як би так виглядати так, щоб їм сподобатись. І тому ви витрачаєте більше енергії на ці свої задачі. Тому будь-яка така задача, яка пов'язана з спілкуванням, вона у вас буде забирати більше енергії, да? Більше там, на п'ять, на десять відсотків. І таким чином, в ці моменти, коли раптом у вас там посилюється тривога, чи у вас стає більше там додаткових стресорів, які на вас тиснуть. Ну, наприклад, як зараз, да, війна, вона може вас не торкатись безпосередньо, я маю на увазі там те, що ви там могли не втратити житло, можливо, ваші близькі, вони поруч із вами. Але тим не менш, це те, що відбувається в фоні постійно, тобто чуєте новини, те, про що ви чуєте від знайомих, те, про що ви знаєте, тривожитесь, іноді думаєте, там, а що з цим робити. І це також віднімає у вас енергію. І коли ви відчуваєте, що таке стається, і що цей стрес, він накопичується, потрібно розуміти, що вам доведеться щось ось із цього списку всього того, що ви робите і про що ви непокоїтесь, викреслювати. І для цього потрібно так вміти розставляти пріоритети і відмовлятися від чогось. Четвертий вид ресурсів – це готовність до труднощів. Коли ви можете передбачити, що щось може піти не так, коли ви, в принципі, собі передбачаєте, що щось може бути не таким простим для вас, вам буде простіше до цього підготуватися і, відповідно, тим легше вам буде діяти. Причому тут е, важливо розуміти, що тут йдеться не про те, щоб постійно прокручувати собі в голові всі можливі сценарії, крутити собі в голові, що щось погане може статися. Це якраз навпаки забирає у нас ресурс. Тут більше мова йдеться про те, щоб Розробити, можливо, ну, знати скоріше, да, свої якісь складнощі, що, наприклад, у вас викликає якісь труднощі. Якщо ви починаєте щось нове, да, на прикладі, що зазвичай вам заважає? Ви можете знати про себе, що ви прокрастинатор, що ви тривожна людина, да, і якісь там певні речі, вони вас починають тривожити. Ви можете знати, що вам важко утриматись, наприклад, від солодкого, коли ви починаєте худнути. І таким чином, коли ви знаєте це про себе і можете просто посидіти і поміркувати. Так, окей, якщо тверезо оцінити, це дійсно в мене є. І що я можу робити, коли таке станеться, коли мене знову потягне на солодке, коли знову я щось почую, це викличе у мене тривогу, коли е, щось, да, таке станеться, і я почну прокрастинувати. Ну, зрозумію, що я замість того, щоб там щось робити, я зараз пішла там прибирати, наприклад. Коли я прокручую собі, ну, сценарій конкретний, який саме допоможе мені, не буде мені казати про те, що оце і оце може статися, буде казати про те, це може статися і що я можу з цим робити. Оце буде також додатковою опорою для мене. П'ята група ресурсів – це знання своїх сильних сторін. Це може звучати досить банально. Більшість з вас, я думаю, тих, хто мене зараз слухає, може щось відповісти на питання, а ну, яка є твоя сильна сторона, що є в тебе, да, такого, на що ти можеш спиратися, чим ти можеш пишатися, на що ти можеш розраховувати в разі якихось обставин, які тебе обтяжують, напружують, викликають якісь неприємні для тебе переживання. Але дуже часто буває, по-перше, що ми багато чого в собі не помічаємо або не знаємо, що із цим робити в конкретному випадку. А іноді також буває, що коли ми потрапляємо ось в таку ситуацію, коли ми вже виснажуємось, коли нам вже важко, з цього місця буває складно бачити ці можливості, які у нас є. Ну, тобто, поки я стабільно себе почуваю, поки у мене все гаразд, я знаю про себе, що я там достатньо сильна, що я дуже добре організовую себе, що я доволі комунікабельна, да, у мене це вдається. Але коли я потрапляю в таку яму стресу, коли у мене дуже вже така накопичені стреси, то мені буває важко це згадати про себе. Я тут люблю більше таку метафору, що коли а, відчуваєш якусь життєву кризу на собі, коли відчуваєш дуже багато на собі дію цих стресорів, то ти як наче людина, яка потрапила в колодязь посеред поля. Людина, що знаходиться на цьому полі, вона бачить навколо себе чудові краєвиди.
Навколо дуже красиво, є дуже багато всього, є дуже багато можливостей, є дуже багато простору. Але людина, яка знаходиться всередині цього колодязю, вона бачить тільки те, що над нею, і оці стіни, які її оточують, які, можливо, її лякають. Так само ми, коли потрапляємо ось таку доволі важку для себе ситуацію, ми можемо не помічати те, що помічали в більш такому стабільному стані. І я зараз дам невеличку техніку, яка допоможе трошки глибше проаналізувати свої сильні сторони, які у вас точно є. Для того, щоб виконувати цю техніку, нам треба взяти якусь діяльність, яка є для вас звичною, тобто в якій ви себе доволі добре знаєте. Чи можете ви згадати якісь речі, які, можливо, ви робите кожного дня або ну, дуже-дуже регулярно і дуже часто, які вам, можливо, подобаються робити? Можливо, це ваші обов'язки, а може це пов'язано із вашими цінностями. Наприклад, у мене є хобі, я займаюсь вокалом, а я візьму цей приклад для себе, ці заняття. Які труднощі у вас виникають, пов'язані з цим заняттям? Тобто будь-що, що вам заважає якось, ви знаєте, що вам може бути складно з цим впоратись. Ну, на моєму прикладі у мене виникають такі моменти, коли, наприклад, у мене склався не дуже гарний день, коли я втомлена, або мені здається, що у мене щось не виходить, ну, особливо, да, з вокалом саме пов'язане. І тоді мені важко займатися, важко змусити себе займатися, важко до цього перейти. Які проблеми, пов'язані з цим заняттям, які ви обрали, трапляються найчастіше? І те, що я назвала, б сказала, що це найчастіше те, що в мене виникає, особливо пов'язане із втомою. Наступне запитання. Що в таких випадках допомагає вам не зупинятись, все одно повертатись до цієї діяльності, до цього хобі, до того, що ви обрали, і далі йти до своїх цілей? Причому тут важлива ремарка, не обов'язково це має бути сто відсотків випадків, да, ви впоралися з тими труднощами, які у вас виникали. Чи ви впорались саме так, як вам би хотілося? Ну, не знаю, наприклад, я впоралась таким чином, що я не просто, да, моментально вирішила свою проблему, я відчула, що я зараз можу позайматися, я позаймалась, і це мені сподобалось. Ну, тобто я позаймалась так, що це ось прям сто відсотків результату, який у мене може бути. І е, я думаю, що мені в цьому випадку допомагає те, що я знаю про себе, я собі постійно це нагадую, що насправді ось в таких випадках, коли я собі кажу, що там п'ять хвилин я спробую це зараз, якщо мені зараз це не підійде, все одно буду почуватися втомленою, все одно не буду хотіти займатися, я припиню це робити. І найчастіше, коли мені вдається згадати, особливо нагадати собі, чому мені це подобається, що саме мені подобається в цьому. Да, є там доволі конкретні речі, я зараз не буду в це поглиблюватись. Я згадую, що насправді мені не так важливо, наскільки добре я можу це зараз зробити, чи наскільки це буде відповідати ось тим ста відсоткам результату, який у мене є, який, якого я від себе вимагаю, для того, щоб мені це було приємно, для того, щоб я була задоволена тим, що я взагалі перейшла до цього заняття і все ж таки це зробила. Зараз на цьому питанні спробуйте на ньому зупинитись, спробувати максимально відчути, як це, і назвати це для себе. Тобто я б це назвала таким вмінням повертатися до витоків, вмінням фантазувати і уявляти себе ось в той момент, коли я вирішила цим займатися, коли я зрозуміла, що це моє. І я б назвала це натхненням навіть. Я от зараз думаю, що натхнення прям це те слово, яке мені тут підходить. Ваше слово, можливо, буде інше. Наприклад, дуже часто так буває, до речі, ну це такий більш а, жінкам притаманний а, приклад. Дуже часто жінки, а, мої клієнтки, да, вони не помічають, скільки багато вони роблять протягом дня. Бо навіть якщо там ця жінка в таких більш рівноправних стосунках, все одно виявляється, що вона доволі багато робить. Багато робить для своїх дітей, да, які у неї там, наприклад, є. Багато робить на роботі, вона багато думає про майбутнє, вона багато, багато планує. Тобто у неї одночасно в голові дуже-дуже багато цих задач. Вона постійно собі тримає в голові, що а, закінчується хліб, треба купити хліба, а зараз там а, доньці потрібно новий пуховик купити, там скоро буде зима. Вона пам'ятає, що треба з цією донькою провести час, вона пам'ятає там по роботі якісь задачі. Да? Тобто, не дивлячись на те, що кожного дня може щось піти не так, може щось не влаштовувати, все одно вона постійно це тримає в голові, і якщо у неї досі є ця робота, і досі є ці, ці діти, і досі вона там така жива і здорова, це значить, що вона щось для цього зробила насправді. Можна прийти до усього щось, що допомагає їй все це на собі тримати. Так ось, коли ви подумали, що це є для вас, назвали його, спробуйте подумати, як ви можете запланувати це робити у випадку, у випадку труднощів. Тобто, як ви можете використовувати оцей свій ресурс, цю свою сильну сторону. Я б своє таке вміння надихатись використала, напевно, таким чином. Я б собі порадила Кожного разу, коли я сідаю за щось, що знаю, потребує від мене багато сил, багато такого залучення і моєї голови, і моїх емоцій повністю, я зупинюсь і на п'ять хвилин спробую уявити собі, як це має виглядати, чому мені це подобається. Да? Тобто створити контакт оцей з моїми цими цінностями, моїми бажаннями, які є. І коли ви продумали собі, да, можливо, кілька варіантів того, як ви можете використовувати цю свою сильну сторону, спробуйте уявити собі метафору, яка б описувала те, як ви відчуваєте себе зараз, коли ви собі це уявляєте. Ось цю свою сильну якість, яку ви виділили. Мені зараз приходить метафора таких крил, які мене тримають і дозволяють так парити в повітрі, підтримувати себе на цьому потоці повітря, да, навіть коли там є якісь шторми. Метафора – це завжди дуже корисна річ, тому що вона допомагає нам не тільки розумово подумати про це, а ще й емоційно це відчути. А це дуже корисно. І шоста група ресурсів – це ті ресурси, які роблять нас більш гнучкими. Справа в тому, що не дивлячись на те, що я використовувала цю метафору будинку на початку, коли розповідала про те, як наша психіка реагує на стрес, я була не зовсім точна. Все ж таки, ми з вами живі істоти, ми можемо змінюватись, ми можемо не просто витримувати якісь обставини, ми можемо ставати сильнішими в цих обставинах. І ось ця група ресурсів, вони, вона робить нас саме такими. Тобто це все те, що робить нас більш гнучкими, здатними не просто якось підлаштуватись під обставини, а ще і спробувати більше керувати своїми емоціями, спробувати розширювати своє коло соціальних зв'язків. Все те, що допомагає нам повернутись знову до того, що було, до того, що було втрачено, якщо це, звісно ж, можливо, або набути чогось нового. І про це я більше розповідаю на своєму курсі з практичної психології. На цьому на сьогодні все. Я чекатиму вас на своєму курсі і в будь-якому разі сподіваюся, що це було для вас корисно і доволі цікаво.